Народний депутат Олег Ляшко, прошу.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, хотів би звернути вашу увагу на два питання. Володимире Васильовичу, в травні поточного року Верховна Рада майже 300 голосів проголосували в першому читанні законопроект 2201 про мораторій на закриття лікарень. Я прошу вас, як Голову Верховної Ради, і прошу Погоджувальну раду включити до розгляду на поточному пленарному тижні цей законопроект у другому читанні. Хочу вас поінформувати, що сьогодні в Україні продовжується епідемія закриття лікарняних закладів. Наприклад, минулого тижня в Бахмацькому районі Чернігівської області закрили 4 лікарні. Це називають так дипломатично перепрофілювання, реорганізація і так далі. Насправді йдеться про закриття лікарень. Я звертаю вашу увагу, Володимире Васильовичу, я звертаю увагу колег, що насправді під приводом, під словами «медична реформа» в Україні відбувається геноцид українських громадян. Бо медична реформа мала б ставити перед собою мету – це доступність медичних послуг і якість медичних послуг. Те, що сьогодні відбувається в Україні, не вирішує цих двох питань. Натомість мільйони українських громадян позбавляються можливості отримувати належні медичні послуги. От я їду сьогодні на погоджувальну раду, мені дзвонить чоловік і каже, що він лежить паралізований і просить, щоб я, депутат, допоміг йому з машиною на обстеження. Людина паралізована, в нього немає можливості поїхати на обстеження. І цьому паралізованому чоловіку 38 років. Учора я зустрічався з виборцями, приходить жіночка в Ічні. Син 42 роки помер від раку. 42 роки. Помер, тому що не було грошей заплатити за операцію, заплатити за хімію, за все інше. Кожен із депутатів щодня отримує сотні листів, де люди просять допомогти на лікування. Це величезна проблема сьогодні в країні – відсутність можливості отримувати належну медичну допомогу. І від того, що закриваються лікарні, проблема не вирішується, а навпаки усугубляється. Мільйони людей позбавлені можливості отримувати цю допомогу. Тому я прошу парламент проголосувати і прийняти закон про мораторій на закриття лікарень. І коли уряд ініціює закриття лікарень, закриття сільських шкіл під приводом економії бюджетних коштів, не на цьому економити треба. Є на чому економити, менше красти треба, економити на державних дачах, економити на перельотах чиновників, на пільгах, але не економити на здоров'ї громадян і на освіті дітей, особливо в сільській місцевості. Бо коли міністр Табачник каже, що вони закрили школу, але дали сільський автобус для перевезення у іншу школу, питання не в перевезенні, питання в менталітеті. Коли в селі нема школи, нема дитсадка, немає лікарні, немає села і як наслідок не буде України.
Тому я прошу мораторій на закриття лікарень 2201 прийняти в цілому. І друге питання. Користуючись нагодою, звертаюсь до першого віце-прем'єр-міністра пана Арбузова. Шановний Сергію Геннадійовичу, не знаю, чи відома вам така проблема, але сьогодні мільйони українських селян позбавлені можливості узаконити свою власність. Люди 30, 40, 50 років тому побудували хати, сьогодні не можуть їх оформити. Ні хати, ні землю під цими хатами. Хата, яка не коштує тих грошей, з них вимагають по 5, по 10 тисяч гривень за оформлення в нотаріуса, в БТІ і так далі. Я упевнений, що і ваша, Сергій Геннадійович, очевидно, хата, і всіх членів уряду оформлені, у вас з цим проблем немає. Але українські селяни, які вік прожили в своїй хаті, сьогодні фактично живуть у чужому обійсті. Вони не можуть ні в спадок це передати, ні продати, ні будь-яку іншу вчинити дію із своєю власністю. Бо їм кажуть, заплати 5-7 тисяч гривень за оформлення спадщини. Де людям у селі взяти гроші, щоб оформити свою хату? Коли вони будували ці хати, їм ніхто ні цеглину, ні гвоздя не дав. А сьогодні кажуть, плати тисячі гривень. За що? Куди? Тому я звертаюсь до уряду із проханням ініціювати внесення до Верховної Ради законопроекту про спрощення порядку оформлення спадщини для селян. Верховна Рада минулого скликання прийняла цей закон. На жаль, на цей закон президент України Віктор Янукович наклав вето, і сьогодні ця проблема не врегульована. І люди помирають, а люди в селі як мухи мруть. Кожний день там похорони. Люди помирають, спадщина залишається не оформлена, і вона фактично залишається напризволяще. Про яке відродження села ми можемо говорити, коли через одну хати з вибитими вікнами? А якби люди могли безплатно оформити ту спадщину, то в тій би хаті був господар. І тому я звертаю увагу уряду на необхідність невідкладного вирішення цієї проблеми. Щиро дякую за увагу.
Дякую.